Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль і в сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інших вже й не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже й забудь, пора. Хай повірять мати й син, що нема мене, друзі втішаться отим, було й про мене. Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі, та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив я, знаймо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.